Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Яка радість на порозі?" Загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося. Працюємо нині з колодою Оракул Сакура Ленорман. Яка радість на порозі? Вежа. Вийшла карта вежа. З однієї сторони, ви отримаєте хтось якісь документи з державних установ, на які ви чекаєте. Вас чекає стабільність, успіх. Це все несподівано буде. Зміна вас чекає хороша у вашому житті. І все непотрібне, за всім непотрібне ви закриєте двері. Залишиться все, що вам заважало жити у минулому. Яка радість на порозі? А також когось чекає запрошення на навчання, нова робота. Тобто хороші зміни в вашому житті тут. Яка радість на порозі? Так. Знову випадає підтвердження того, що я говорила, запропонування комусь нової роботи, нові ідеї, нове навчання, що принесе стабільність у вашому житті, успіх. І це все ви укріпитеся тим і отримаєте упевненість у собі, у своєму житті. Тобто ви заякоритеся. Вас чекає успіх. Яка радість на порозі? Буде зростати ваша інтуїція, ваша сила, енергія, успіхи у вашій творчості. До когось прийде нове кохання. Ви вийдете всяких неясностей, трудностей. Хтось вийде з магічних впливів.
Випала карта дерево, тобто буде зростати ваша сила, так як я вже говорила раніше. Покращиться зв'язок з вашими рідними. Якщо у вас були якісь протистояння, вони завершаться. У когось буде покращення здоров'я, настрій. У когось буде воз'єднання з сім'єю, а також когось буде, комусь запропонують руку і серце, і вас чекає стабільність у особистому сімейному житті. Ви розквітнете, як та сакура, бачите. Будете притягувати своєю зовнішністю, як магніт, людей до себе. Хтось отримує лист, цінні папери, хтось признається вам у почуттях своїх, хтось захоче з вами зустрітися, хтось назначить вам побачення. Ви будете вирішувати, чи йти на то побачення, чи ні. Ну, карти рекомендують згодитися. І всі труднощі, всі перешкоди, всі перепони, душевний такий неспокій, знаєте, все, що вам заважало в вашому житті, буде від вас відходити. Не беріть собі нічого до голови, до серця, відпускайте це. Знаєте, все, що робиться в житті, це до кращого. Угу. Це вже перевірена така, знаєте, приказка наших предків, яка підтвердилася часом. Тому не опускаємо руки, не падаємо духом, займаємося тим ділом, яке нам по душі, і все робимо по душі, тому що по серцю, по поклику серця, тому що душа і серце – це найкращі навігатори в нашому житті, нашого організму, так. Яка підказка для вас в найближчий час? Вийшла Руна Перт. Це означає, це руна мудрості. Це означає, що ваша мудрість буде зростати, і вона буде вам допомагати у всіх ваших життєвих справах. Дійте поступово, приглядайтеся, включіть такий режим спостерігача. Так, спостерігайте, не вірте словам, а вірте поступкам. І лише тільки як ви переконаєтеся, якщо вам ті поступки сподобаються, тоді робіть висновки у свою користь. Така підказка, я що взяла вам підказку рун, щоб ви знали, як відноситися до тих чи інших обставин вашого життя. Нехай буде так. У коментарях, щоб збулося, пишіть. Приймаю все добро собі в користь. Від чужого зла відмовляюсь. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!